Дніпро змінюється щодня. Колишні руїни стають сучасними кварталами, а старі будівлі отримують нове життя. Над подібним перетворенням працює і Олександр Сорін. Дніпровський архітектор відомий своїм сучасним підходом до проєктування. На його рахунку понад 30 реалізованих об'єктів, включаючи житлові комплекси, офісні будівлі та громадські простори. Його головний принцип – комфорт для людей. ЖК «Крона» – його чергова амбітна робота, що поєднує стиль та функціональність.
Здесь очень важно, чтобы это не превратилось в безликую застройку только для получения экономических каких-то результатов, а хочется, чтобы эта новая архитектура, которая, безусловно, будет появляться в этих районах, вне центральной части, и которая повлечет за собой и строительство дорог туда, и благоустройство территории окружающие, а не только территории застройки. Все это даст какой-то определенный новый образ этим заброшенным сегодня территориям.
Зараз я йду по території Зеленого гаю, парк «Зелений гай». А трішки праворуч від мене ми можемо побачити паркан, за яким зовсім скоро, можливо, зовсім скоро буде побудований новий ЖК «Крона». Проходячи трішки далі, ми можемо побачити, що тут за проектом, можливо, буде парковка та така невеличка зелена зона. Власне, сама будівля буде знаходитись трішки далі, там, де закинуті, покинуті будівлі. Проект передбачає будівництво чотириповерхового житлового будинку на 52 квартири. Архітектор обіцяє, що територія буде максимально облаштована. Зелені зони, дитячі майданчики, парковки та навіть місця для відпочинку. Враховано навіть перепади рельєфу, які додадуть простору цікавої багаторівневої структури.
У этого комплекса свой большой двор. Он изолирован, огражден от окружающей территории зеленой изгородью. Мы убрали все заборы, сделали это ограждение из живой зелени. На территории находятся и детские площадки, и площадки отдыха, и прогулочные дорожки. Учитывая этот рельеф, на котором находится комплекс, а там перепад высот до 4 метров, все это дает Возможность сделать такие пешеходные терренкуры, которые безопасны и для прогулок детей на территории этого комплекса, и для жителей. На территории комплекса нет машин. Въезд в подземный паркинг сделан с одной стороны территории и никоим образом не пересекает пешеходные и прогулочные дорожки и площадки на территории. Квартиры, которые располагаются на первом этаже, имеют свои участки и возможность выхода из квартиры в свой палисадник, где люди могут проводить время. И это, безусловно, новый образ жизни в квартире, что мы имеем выход на природу и на свой, ну, свой зеленый, на какую-то зеленую территорию.
Власне, також тут дуже класна інфраструктура, тому що парк «Зелений гай», зовсім поруч є торгівельні центри, і ЖК буде знаходитись, знаєте, в такому тихому та приємному куточку. Не буде зайвого шуму машин, не буде зайвого шуму з вулиці, тому що це така паркова, поруч з парком територія.
На территории участка предусмотрено укрытие для всех жителей жилого дома, которые могут опуститься в это укрытие лифтом или спуститься на лестницах. И это помещение одновременно используется как паркинг. То есть все меры, которые сегодня необходимы по защите, и те, которые требуют сегодняшние нормы, они все выполнены. Мне кажется, что сегодня появление таких жилых комплексов на периферии города, ну, даст какой-то новый толчок и новую, откроет, если можно так, откроет новую страницу в застройке городской территории.
Втім, проєкт так і залишається поки що на папері. На заваді стала повномасштабка. Та Олександр Сорін має надію, що після припинення бойових дій, коли почнеться відбудова країни, на місці закинутих будівель виростуть стіни новенького ЖК. Новий ЖК «Крона» може стати справжнім прикладом якісної забудови та благоустрою в Дніпрі. Звичайно, є багато питань щодо строків реалізації проєкту та його кінцевого вигляду, але те, що ми бачимо на папері, виглядає дійсно обнадійливо. А як гадаєте ви, чи стане цей проєкт точкою розвитку для цього району? Пишіть у коментарях, а ми будемо слідкувати за майбутнім будівництвом і розповідати вам про всі етапи. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. З вами був Сергій Скрипник. До зустрічі у наступному випуску.